Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитеся програму «Національні самородки». Сьогодні ми завітали до хмельничанина Анатолія Мельника. Народився Анатолій Мельник у селі Рідкодуби, що на Хмельниччині. Саме природа рідного краю й дала поштовх до малювання. І, як каже митець, все почалося з дитинства. Зараз Анатолій Мельник – народний художник України, дійсний член Національної академії мистецтв України.
А якщо говорити про свою таку історичну батьківщину, місто Хмельницький, Хмельницька область, то, напевно, немає для мене ну, більш іншої такої внутрішньої, глибокої цінності від початку своєї творчості, звідки я починав, де я вчився. Ось, і, напевно, кожен художник, який відривається від свого коріння, він обов'язково до нього повертається. Я думаю, що кожен, хто став художником, він приходив через власне бажання хотіти це робити, бо навчити художника – це замало. Можна навчити малювати, а от навчити мислити – це протягом всього життя, я думаю, що художник повинен відчувати, кажуть, таку потребу, внутрішню потребу, і тоді в нього буде результат. Якщо він буде ходити як на роботу, напевно, що це замало. Тому художник з самого дитинства, щоб стати художником, потрібно, відповідно, навчитися володіти засобами, а потім вже, відповідно, виховувати у собі терпіння, можливість, щоб досягати якоїсь певної вершини. Фарби для художника можуть бути різні. Головне, що в тих фарбах є, як побудована і кольорова гама, і композиція. Відповідно, основою творчості це є образ, це малюнок. Тому я думаю, що художник може використовувати будь-які засоби. Головне, щоб там було присутнє мистецтво.
Витоки мистецтва живопису сягають у глибину століть, у доісторичний період людської цивілізації. Вони пов'язані з так званим печерним розписом, зразки якого знайдено у різних куточках нашої планети. Саме з цих наскельних малюнків і починається формування жанрово-родової специфіки майбутнього мистецтва живопису. Необхідно наголосити, що доісторичний печерний, а згодом і давньоєгипетський настінний розпис ніс важливе смислове навантаження, адже картинка являла собою своєрідне оповідання, що складалося з кількох малюнків, пов'язаних між собою.
Протягом свого життя я досліджував якісь певні, знаєте, такі стереотипи, які появлялися в історії, знаєте, моєї роботи, мого життя, моєї творчості. І, звісно, я повертався до історичної теми. Разом з тим хотів побачити не той дух, який видно і в пам'яті існує, а, власне, побачити сьогоднішнє наше життя і побачити в якійсь мірі, як його можна завтра сприймати. Тому і таким героєм, міфічним героєм я взяв в своїй темі це козак Мамай, така історична постать з барокового періоду. І на такій трансформації десь я намагався все-таки сьогоднішнього нашого співвітчизника побачити через ось такий образ, міфічний образ українців. Ось, звісно, без гумору, без, можливо, такого легкого сарказму, без тої іронії, яка сьогодні присутня у суспільстві, художник, напевно, не може по-іншому створювати якісь свої погляди і виявляти характер, це, напевно, найголовніше, і бути все-таки в дусі свого часу, відчувати характер свого часу. І, напевно, у творчості це відбивається, але найкраще це побачити. Бо коли художник пояснює про свою творчість, ну, напевно, це не його справа, це є справа критиків, мистецтвознавців. Його справа створити. І, власне, кожний глядач може побачити зовсім по-іншому, по-різному те, що, можливо, і художник хотів висловити. Тому не варто нав'язувати глядачеві лише тільки одну власну свою думку. Я думаю, що треба так зробити, напевно, щоб на різні уподобання, погляди, бо і глядач теж, власне, виховується для сприйняття картин чи якихось певних інших таких творчих цінностей. Тому для мене дуже важливо, щоб глядач побачив і сказав власне свою думку.
Окреме місце в творчості Анатолія Мельника посідає тема козака Мамая. Герої картин Мамайчуки – це сьогоднішні українці, нащадки відомого козака Мамая, без прикрас, як їх відчуває Анатолій Мельник. Вони постали перед потужними соціальними проблемами та деформаціями, але незважаючи ні на що, Мамайчуки не втрачають любові до життя. Автор звернувся до образу козака Мамая, адже цей лицар барокової доби уособлює риси української вдачі, бачення народом самого себе, коли героїзація та поетичність поєдналися з гумором та самоіронією.
Тема Мамайчуки – це, можливо, загостра тема, але вона справедлива, вона актуальна. Вона актуальна з тих періодів, коли писав Джонатан Свіфт про своїх воїнків, ви бачите. Бо і тоді, коли його запитували, що таке Європа, каже, Європа – це війни, Європа – це корупція, Європа – це ще щось, те, те, то, то. Я би хотів, щоб суспільство абсолютно настільки глибоко усвідомило це і впливало, особливо тоді, коли ми обираємо, хто нами потім управляє. І абсолютно немає ніякої пропаганди і ні в якому разі ні за кого не агітую. Агітую за одне, що ми були разом, що ми істинно були українцями і гордилися своєю рідною землею, бо вона нас кормить. Ось і більшої цінності, напевно, не існує.
Гриміла збруя раз у раз, сама без коливання. Козак у полі вигравав, шляхетний, мов жадання. Гей! Угору тінь звело, як перст, хоч зовсім було ясно, і найгілкіше із дерев гіло сахалось власно. Козак Мамай, козак Мамай, замкни струну до саду. Козак Мамай, козак Мамай, таврує звуком зраду. Козак Мамай, козак Мамай, замкни струну до саду. Козак Мамай, козак Мамай, Мамай таврує звуком зраду. Як знак вчасно смерть отут у полотнищі криці, силічнім запахові пут, малі, як світ зіниці, та поки келих горе і кінь копитом пише, йде в очі широчезна мить, тонка, як голос тиша. Козак Мамай, козак Мамай, замкни струну, замкни струну саду. Козак Мамай, козак Мамай, таврує звуком зраду. Козак Мамай, козак Мамай, козак Мамай, замкни струну до саду. Козак Мамай, козак Мамай, козак Мамай, таврує звуком зраду. Рука бджолою на струні завмерла, спочивала, і слуха він, як в казані перекипає сало. Козача доля в сто сторін розстрелена усяко, то рідко, як шаблючий дзвін, то густо сім'я маку. Козак Мамай, козак Мамай, замкни струну до саду. Козак Мамай, козак Мамай, таврує звуком зраду. Козак Мамай, козак Мамай, козак Мамай, замкни струну до саду. Козак Мамай, козак Мамай, козак Мамай, таврує звуком зраду. Гей!
Ще з княжих часів в Україні розвивається унікальний жанр народної картини. Образ козака Мамая став знаковим для українського мистецтва. Як елемент народного побуту ця картина стала відображенням характеру й світогляду українського народу.